Привіт! Мене звати Вероніка. І мені здається, перше, що потрібно знати про мене, що я дуже везуча людина. Тому що саме коли я вирішила включити камеру, мої сусіди вирішили, що це найкращий момент почати робити ремонт. Тож, можливо, це з спецефектами такими буде ця візитка. І скажу вам, що я не дуже люблю записувати візитки. Чому? Тому що потрібно розказувати щось про себе. А що я можу розказати про себе? Те, що мені сімнадцять років, я навчаюсь в українській кіношколі на акторському першому курсі. Займаюся вокалом та фортепіано. До речі, знаю польську мову, ну так, десь на рівні А два. І всі кажуть, що я такий вогник. Тому я думаю, що зі мною завжди весело. Ну, як мінімум, від інших це не раз чули. Тому надіюся, що все буде супер, цікаво, весело. І до зустрічі!